Друзі, ще раз всім привіт! Ми збираємось сьогодні поїхати на Балтійське море, половити таку чудову рибку, яка називається стрьомінг. Саме з цієї риби і роблять сюрстромінг. Стрьомінг в переводі зі шведської мови це буде оселедець. Це риба з родини оселедцевих. Це як звичайний оселедець, тільки маленька. І я подивився в інтернеті, яку потрібну оснастку для цієї риби. Поїхав у магазин крючки купити. Але знайшов навіть уже готова є така ось оснастка. Написано для риби стромінг і абборе. Абборе — це окунь. Я вже одну розкрив. Ось, якщо буде видно, така оснастка, дивіться, тут дуже багато-багато-багато крючків. І внизу грузик, грузило. Тому через декілька хвилин, годин, прошу пробачення, зараз буду збиратися, через декілька годин поїдемо на море, зробимо прямий ефір. Всіх чекаємо на прямому ефірі і надіюсь, що ми щось сьогодні обов'язково наловимо, тому що зараз саме пішов сезон ловлі цієї рибки. Ну, дай Бог, ми щось наловимо сьогодні і ви це все побачите разом з нами. Всім гарного дня, всім чекаємо на прямому ефірі і до зустрічі.